Якщо би часи в англійській мові були б друзями, то Present Continuous був би тією людиною, яка дуже гарна, дуже харизматична, дуже впевнена в собі, і всі її люблять. Тому давайте почнемо одразу наше відео і почнемо ми з випадків, коли потрібно його використовувати. І так, перший випадок, коли ми використовуємо Present Continuous, це перший випадок, коли ми використовуємо Present Continuous, це дії, які проходять з нами прямо зараз. Ну, наприклад, I am going to school now. Я зараз йду до школи. Так, в Present Simple у нас було ну, подібне речення, коли ми говорили, що ми йдемо до школи. Але різниця в тому, що в Present Continuous ми говоримо про те, що ми прямо зараз, от прямо зараз, в цю хвилину ми йдемо до школи. В Present Simple ми просто кажемо, що ми робимо це кожен день, ми кожен день йдемо до школи. I go to school every day. I go to school every day перекладається як "я ходжу до школи кожен день". Це факт, це дія, яка постійно з нами происходить кожен день. А в Present Continuous ми кажемо, що ми прямо зараз йдемо до школи. Ну, звісно, окрім школи, тут може бути, я не знаю, hospital. Ось так, hospital. Або ще щось, неважливо. І так, і ви можете побачити, що в нас є ось таке слово am. I am. Тобто I am going і закінчення ing. У нас є дієслово go, воно перекладається як іти, і закінчення ing. І в Present Continuous є всього три, ну, три формули, і вони всі дуже прості. І давайте, ну, одразу ж про них і поговоримо. Робимо ось так. І так, якщо в нас є I, то в нас буде am плюс закінчення in. Ing. Ось так. І так, в нас йде I am going, тобто у нас йде I, я говорю про себе. Потім у нас йде am, або тут може бути скорочення. Зробимо ось так. Скорочення у нас буде I'm. Ось так. I'm going. І закінчення до дієслова в нас буде ing. Ці закінчення до дієслів будуть в усіх трьох формулах, вони однакові, їх дуже легко запам'ятати. І ми йдемо далі, коли ми говоримо про he,
She, it,
у нас буде вже трішечки інша формула. В нас вже буде стояти it's плюс також закінчення ing. І якщо ми хочемо сказати про якісь треті лиця, ну, наприклад, про нього, про неї, про ще щось, то у нас буде вже тут стояти is. Якщо тут було би, наприклад, не I, а був би, ну, наприклад, he is. Ну, наприклад, he is going to school now. Тобто ми перекладаємо як he is going to school now. Якщо в нас йде вже не одна особа, а, ну, наприклад, їх багато, це може бути we,
they і you.
То в нас вже буде замість am і is, у нас буде йти are плюс ing, закінчення для дієслів.
Ну, наприклад, якщо б замість he в нас було б, ну, we, у нас було б we are going now. Ну, we are going to school now. Ми йдемо до школи прямо зараз. Ми говоримо про що ми це, ну, множина, they – це множина, і you перекладається частіше не тільки як ти, а ще як ви. Тому you в нас відноситься також до are. Але коли ми говоримо про, ну, просто про you, ти, то також потрібно використовувати, звісно, закінчення are. Тому, якщо б ми сказали би про тебе, то в нас вийшло би трішечки інше речення, і воно би перекладається як you are going to school now. You, у нас йде you are going. І там ось you are going to school now. Ми бачимо, що у нас є are і закінчення ing. Так, закінчення в дієслів дуже просте. Єдине, що їх можна спутати з герундієм, але, ну, їх герундій дуже легко помітити, дуже легко відрізнити від present continuous. І так, а якщо ми хочемо сказати, що ми, ну, наприклад, не йдемо до школи зараз, от у нас йде, що ми не хочемо йти до школи зараз, ось не йдемо ми до школи зараз, то ми будемо використовувати просто not. Ми ставимо not, і це not буде для всіх однаково. Якщо в present simple ми там ставили закінчення s в кінці і використовували does, don't, то тут в нас для всіх йде not. Тобто просто not. Якщо, наприклад, ну, давайте зробимо якесь речення. She is not climbing now. Ось так. Але можна і без now, можна просто сказати she is not climbing. Це ось це в кінці now. Зараз не обов'язково вставляти. Можна просто зробити you are going to school, і всі зрозуміють, що ти кажеш про той момент, який з тобою прямо зараз йде. Тому не обов'язково now вставляти, але можна його вставити, і носії англійської мови дуже часто говорять це now голосно, щоб ось якось підкреслити, що вони говорять про, ну, момент, який происходить з нами зараз. Тому тут у нас буде, ну, повертаємось до нашого речення, she is not climbing now. Він не залазить, ну, зараз. Або можна навіть без now просто сказати she is not climbing. Можна скоротити до isn't, і в нас було б she isn't climbing now. Ну, перекладається воно так само, як she is not climbing. Те ж саме, вона не залазить зараз. Ну, як ви бачите, дуже простий час, але останній випадок, коли його потрібно використовувати, а я б не сказав, що він дуже рідкий та не дуже часто його використовуєш, це другий спосіб, але він також трапляється. Це заплановані дії. І це дії, які будуть з нами в майбутньому.
Які дії можуть бути заплановані в нас? Ну, наприклад, давайте зробимо дуже просте речення. І так, в нас є ось таке речення: I am meeting with you in 3 hours. Воно перекладається як "я зустрінусь з тобою через 3 години". Що ми бачимо тут? Ми бачимо, що в нас, як правильно, є am і закінчення до дієслова meet, зустрічатись, закінчення ing, а with – це з тобою через 3 години. І так, що ми маємо тут? Ми говоримо про дії, які заплановані. І тут потрібно бути обережним, щоб не ставити ось цю частинку "бути". Тому що якщо ми хочемо сказати, я буду зустрічатися з тобою через 3 години, ми тут будемо вже використовувати не present continuous, а future simple або, можливо, навіть future continuous. Тому є один лайфхак, як зробити так, щоб ну, завжди казати в present continuous. І це одне просто ну, дуже просте слово, яке потрібно запам'ятати, а можливо, ви навіть його вже знаєте, тому що, ну, воно дуже просте і знаходиться десь на базовому рівні. Воно називається як already і перекладається як "вже". І його ми запросто можемо вставити ось сюди. І так, в нас є слово already. I am already meeting with you in 3 hours. І у нас виходить ось таке. Я вже зустрінусь з тобою через 3 години. Навіщо ми вставляємо ось це слово already? І чому воно дуже важливо для нас? Тому що за допомогою цього слова ми можемо підкреслити те, що ми запланували якісь дії. Ну і звісно, останнє, що потрібно знати, це якщо нам потрібно поставити запитання. До речі, якщо ви хочете навчитись правильно ставити запитання, подивіться моє перше відео. І якщо хочемо задати питання, ми ось ці is переносимо на начало речення. Також це am і are. І, наприклад, у нас буде речення Is he walking to school now? Are you free now? То ми можемо також задати питання Am I free? Дуже таке дивне речення, але воно буде правильним. Am I free? Я вільний зараз. Ну, дуже, да, так, дивне речення, але воно буде правильним. Тому, дорогі друзі, якщо вам сподобалось це відео, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки та коментуйте. Дякую вам за перегляд.